Подружжя Войтенків довгі роки жило в надії, що колись у їхньому домі залунає дитячий сміх. Але доля випробовувала їхнє терпіння. Незважаючи на всі спроби, у них не народжувалися діти. Лариса Миколаївна пройшла чимало медичних обстежень, зверталася до найкращих спеціалістів, приймала дорогі ліки та дотримувалася всіх рекомендацій лікарів. Проте жодне з цих зусиль не приносило бажаного результату. Вона не втрачала надії. Об'їздила всі святі місця, де тільки можна було знайти благословення на материнство. Навіть зважилася на поїздку до Єрусалима, сподіваючись, що після паломництва Господь змилується над ними і подарує їм дитину. Олег Сергійович, її чоловік, завжди був поруч, як вірний лицар, що оберігає свою даму серця. Він не скаржився, не нарікав, просто мовчки йшов за дружиною, бо її біль був його болем. Але роки йшли, а чуда не ставалося. Врешті-решт Войтенки вирішили змиритися з реальністю та ухвалили інше важливе рішення – взяти дитину з дитячого будинку. А якщо пощастить, навіть двох – дівчаток. Вони уявляли, як виховуватимуть їх, як навчать любити життя і радіти кожному дню. Лариса з ніжністю підбирала в уяві імена для майбутніх дочок, а Олег обіцяв стати для них найкращим батьком у світі. Одного дня вони збирали речі для поїздки в сусідню область, де був хороший притулок. Лариса дбайливо пакувала дорожню сумку, а також приготувала невеликий перекус – свіжий хліб із домашніми котлетами, які Олег так любив. Але щойно апетитний аромат страви заполонив кухню, як жінці раптово стало зле. Вона скривилася, її нудило. Кинувши все, вона помчала до ванної, затиснувши рот долонями. Олег стривожився. Ще вранці дружина почувалася добре, а тут така різка зміна. Він одразу наполіг на тому, щоб замість дитячого будинку вони поїхали до лікаря. Візит до поліклініки перевернув все їхнє життя. Обстеження показало, що Лариса вагітна. І не на початковому терміні, а вже 16 тижнів. Це було справжнє диво. Чоловік мало не збожеволів від радості. Він підстрибував на місці, обіймав лікарів і дякував їм, хоча вони не мали до цього жодного стосунку. З того самого дня їхнє життя набуло нового сенсу. Олег повністю змінив свій підхід до покупок. Він відмовився від магазинних продуктів і став завсідником фермерських ринків, ретельно обираючи тільки найкорисніше для своєї дружини. Кожного ранку він бігав за свіжими фруктами, овочами та молочними продуктами, ретельно перевіряючи, щоб вони були без нітратів і хімікатів. Лариса, у свою чергу, дисципліновано дотримувалася всіх рекомендацій лікарів. Вона змінила раціон, слідкувала за режимом сну та відпочинку. Її відповідальність і організованість були не випадковими. Вона все ж таки педагог із 20-річним стажем, звикла до режиму і дисципліни.
Доля піднесла їм ще один сюрприз. Ультразвукове обстеження показало двійню. Вагітність Лариса переносила важко. Давався в знаки вік, все ж таки не дівчинка вже. Більшу частину часу довелося пролежати на збереженні, але муки були немарними. У визначений термін на світ з'явилися дві чудові принцеси-близнючки. У сім'ї почалося важке, сповнене турботи клопоту, дивовижне і щасливе життя. Доньок назвали Ангеліна та Руслана. Дівчата росли слухняними та здоровими, приносячи батькам радість і не завдаючи серйозних проблем. Мама і тато із задоволенням відзначали, що їхні близнючки розвивалися швидше за ровесників, вирізняючись розумом і слухняністю. Схожі, як дві каплі води, вони все-таки відрізнялися за характером. Ангеліна займалася спортом і була дуже товариською дитиною. Руслана ж обожнювала книжки і природу та віддавала перевагу самотності. Сестри були надзвичайно прив'язані одна до одної. Було видно, наскільки міцний між ними духовний зв'язок. Непомітно пролетіло 18 років. Дівчата подорослішали і стали справжніми красунями. За Ангеліною залицялися молоді хлопці. Від прихильників не було спокою, і вона вміло грала їхніми почуттями. Дівчина жила яскравим і насиченим життям, здобула КМС з плавання, об'їздила всю країну і займала призові місця. На одному зі змагань Ангеліна познайомилася з Романом, яскравим та веселим хлопцем. Вони сподобалися одне одному, почалося активне листування, а потім вирішила одружитися, про що й повідомили батькам. Руслана, яка любила сидіти вдома, вела майже відокремлений спосіб життя. Друзів не шукала, адже їй було достатньо спілкування з батьками та сестрою. З міста виїжджала рідко, взагалі не любила подорожувати. У Руслани було улюблене хобі – кулінарія. З простих продуктів вона створювала шедеври смаку. І часто рідні, зокрема й Ангеліна, висловлювали своє невдоволення. Знову по квартирі неймовірні запахи. Ну хіба з цією кулінаркою фігуру збережеш? А ще Руслана любила тварин. Постійно тягла додому то кошеня зі зламаною лапою, то шпака з перебитим крилом. Просто ветеринарний пункт якийсь. Завжди когось рятувала, лікувала та вигодовувала. На правах постійного мешканця у них був величезний алабай – Грей, улюбленець Руслани та всієї родини. Батько подарував цуценя доньці на день народження 3 роки тому. Пухнаста біла грудочка на товстих лапках раз і назавжди підкорила серце дівчинки.
Відтоді цуценя, яке виросло у величезного пса, стало найкращим другом і захисником Руслани. Незважаючи на те, що алабаї серйозні та грізні собаки, Грей абсолютно не виправдовував ні своє призначення, ні суворе ім'я. Він кидався на всіх лише з однією метою – зацілувати їх до смерті. Ангеліна, коли Грей намагався дотягнутися до її обличчя своїм язиком, гидливо морщилася. «Ой, Грей, ну відчепись! Що ти за собака такий? Прибери лапи. Руслано, поклич свого слиняка. У мене вся кофточка в шерсті». Алабай не ображався. Він з таким же завзяттям переключався на Романа, нареченого. Той сміявся, відмахуючись від надокучливого пса. «Ну гаразд, гаразд, не до тебе, дурнику». Песик вагою 60 кілограмів побіг до своєї господині, весело виляючи куцим хвостом. Він любив гостей, але сьогодні справді було не до ігор. Ангеліна та Роман подали заяву до РАЦСу. Потрібно було обговорити з батьками багато питань і нюансів. Тато і мама нареченого теж чекали дзвінка у Зумі. Намічалася серйозна відеоконференція. Адже весілля – це велика подія в житті сім'ї, в якій задіяні практично всі родичі. Тим часом настало літо. До дня одруження залишалося зовсім небагато часу. Роман носив свою наречену на руках, купував їй смішні дрібнички. Батьки і сестра хвилювалися. Останні дні жила Ангеліна в родині. Наречений після весілля планував відвести кохану в інше місто, на нову квартиру, куплену в подарунок свекрами. Напередодні молоді зібралися в ресторан, обговорити ще раз меню і весільне оформлення залу. Звісно, покликали із собою Руслану, талановиту кулінарку. Без неї в такій делікатній справі, як святковий стіл, було не обійтися. Трійця забралася в машину, і Роман завів двигун. Тут із Греєм сталося щось неймовірне. Він почав кидатися під колеса автомобіля, гризти покришки, гавкати і вити. Олег Сергійович вибіг із дому, щоб надіти на розлюченого пса нашийник і відвести його назад. А Ангеліна сказала сестрі: «Розпестила ти свого улюбленця, він нікуди одну тебе не відпускає». Руслана мовчала, схвильована. Щось тут було не так. Але скасувати важливу поїздку через примхи Грея вона не наважилася, не хотіла ображати сестру. Вона подивилася на Алабая крізь заднє віконце і весело помахала рукою. Автомобіль рушив з місця і поїхав, а Грей протяжно завив. По його морді скотилася сльоза. В Олега пробігли мурашки по спині. Він ніколи не бачив, щоб собаки плакали.
Роман вів машину вміло і впевнено. Його наречена зовсім не боялася, коли спідометр показував збільшення швидкості понад 100 км на годину. Пасажирки Романа, як і завжди, весело розмовляли і жартували одна з одною. Він трохи зменшив швидкість. Попереду був небезпечний поворот. Автомобіль хвацько вписався в крутий вигин дороги, і тут на зустрічну смугу вилетів лісовоз. Причіп із важким вантажем бовтало з боку в бік. Водій намагався виправити свій тягач, але не встиг. Лісовоз буквально підім'яв під себе білий седан Романа. Через деякий час на місце трагедії прибули рятівники, поліція і швидка. На узбіччі лежало два тіла, застебнуті в мішки. Роман і Ангеліна загинули миттєво. Рятувальникам довелося різати метал автогеном, щоб витягнути з понівеченої машини те, на що перетворилися молоді та гарні люди. Швидка, завиваючи сиреною, стрімко мчала в місто. У салоні лікарі намагалися врятувати Руслану, яка залишилася живою, але вона так і не прийшла до тями. Водій лісовоза, літній чоловік, який не отримав жодної подряпини, сидів біля дороги, обхопивши руками сиву голову, і розгойдувався з біку в бік. Що я накоїв? Дурний старий пень. Він останнім часом дуже втомлювався, працюючи без вихідних, заснув за кермом і став винуватцем страшної трагедії. І замість весілля похорон. Що може бути страшніше? Батьки постаріли років на 10. Вони стояли біля могил, як кам'яні ідоли, мовчки, сил на сльози не було. Але коли на труну Ангеліни впала перша грудка землі, матір ледве втримали. Вона мало не кинулася в могилу. Батька Романа трясло дрібним тремтінням. На похороні він був один. Маму хлопця вразив інсульт. В Олега й Лариси залишилася одна донька. Але радості це не додавало. Руслана лежала в глибокій комі й ні на що не реагувала. Замість гарної розумної дівчини в реанімації перебував овоч, під'єднаний до апарату для підтримки життєзабезпечення. На батьків було боляче дивитися. І всі знайомі родичі та друзі боялися з ними навіть розмовляти. Немов горе заразне і може перелитися на оточуючих. Лікарі докладали всіх зусиль, але надія повернення Руслани з іншого боку реальності ставала все меншою. І тільки один з них, молодий лікар Володимир Савчук, з непохитною рішучістю боровся за життя пацієнтки. Так, Савчук був справжнім лікарем, цілеспрямованим, талановитим і чесним. Він чіплявся за будь-яку можливість, що давала шанс дівчині. Колеги здивовано хитали головами, не розуміючи, чому так відчайдушно бореться Володимир.
Ну не міг же він справді закохатися в сплячу красуню. І ніхто не знав, та й не повірив би, що Савчук справді закохався, коли побачив Руслану вперше, тендітну та ніжну, схожу на дивовижного метелика зі зламаними крилами. Зрештою, Володимир зважився і зібрав консиліум. Відомі медики вкрай емоційно сперечалися, кажучи, що молодий лікар помиляється. Це неприпустимо. Інші стверджували, що це шанс. Колеги зовсім не помітили сухеньку літню жінку, яка тихо увійшла в палату. Всі замовкли. Лариса Миколаївна розгублено стояла і дивилася на лікарів очима, сповненими відчаю. Володимир підійшов до неї. «Ларисо Миколаївно, голубонько, вислухайте мене і не перебивайте». Він пояснив матері, що консиліум ухвалив його пропозицію запровадити нові ліки, які добре зарекомендували себе під час досліджень. Потрібна термінова операція. Термінова і дуже дорога, але Руслані вона була необхідна. Віра Володимира в диво була настільки сильна, що мати недовго вагалася над таким питанням. Батько продав машину разом із гаражем, цінні речі й техніку, все, щоб набрати необхідну суму. Краще так, ніж дивитися, як повільно згасає наша дівчинка. Олег Сергійович ледве стримався від сліз. Правда, Грей? Він погладив змарнілого хворого пса по голові. Той протяжно зітхнув. Він нічого не їв, тільки іноді пив воду. І ніхто не знав, скільки залишилося жити цьому псу. Грей навіть вити перестав, розриваючи серце змученим батькам. Операція пройшла невдало, не дала жодних позитивних результатів. Савчук роздратовано скинув рукавички з рук і пішов до курилки. Він не хотів, щоб хтось помітив, як він плаче. Такий великий, молодий і сильний чоловік. Усе нанівець, усе даремно. Олег і Лариса були вбиті на повал. Надія на краще зникла. Треба було прощатися з дочкою. Грошей на роботу апарату для підтримки життєдіяльності більше не було. Вони крокували лікарняним коридором, підтримуючи один одного, як два змучених старці. Виходячи з дому, Олег Сергійович залишив двері незамкненими. «Ларисо, не лайся тільки. Я навряд чи сюди повернуся після того, як Руслану...» Батько похитнувся. «І ти теж, я гадаю. Нехай тоді хоч Грей зможе вийти на вулицю. Адже погано одному вмирати». Савчук не здавався. Руслана має жити. Він хотів вже продати все, що було, чи взяти кредит, але Руслану не відключати. Залишалося дочекатися батьків і все їм розповісти. Володимиру зателефонували. Повідомили, що батько і мати пацієнтки прибули.
Лікар поспішив у палату. Лариса поцілувала Руслану на прощання, а Олег стояв і плакав від горя. Скоро в дверях з'явиться Савчук і все закінчиться. Обірветься ще одна життєва нитка, потягнувши за собою тонкі ниточки батька й матері. Даремно ми Грея не взяли попрощатися, вимовив Олег Сергійович. Нечесно це якось. Та хто б його сюди пустив, машинально відповіла Лариса Сергіївна. Пустили б. Чуєш, у лікарні гавкає собака. Його пустили до когось. Тон Олега був спокійний. Лариса стривожено подивилася на чоловіка. Невже він збожеволів? Гавкіт собаки йому чується. Але собачий гавкіт не був галюцинацією. Він лунав усе ближче і ближче. І тут двері палати з тріском розкрилися, і в приміщення влетів величезний білий пес. Він підбіг до ліжка дівчини і так пронизливо завищав від радості, що заціпенілі батьки здригнулися одночасно. Це був Грей. Він метушився біля ліжка і скиглив, облизував Руслану на обличчя і люто виляв хвостом, ніби був маленьким цуценям. Лариса й Олег не рухалися з місця, приголомшені тим, що відбувалося в них на очах. І сталося диво. Датчики ожили, сигналізуючи про те, що пацієнтка вийшла з коми. Вії дівчини здригнулися. Вона розплющила очі й побачила морду друга. «Грей!» – прошепотіла Руслана. «Я чула твій гавкіт. Привіт». Савчук, який увійшов у цей момент до палати, остовпів. Персонал лікарні, що побігли за Алабаєм, один за одним на повному ходу врізалися в широку спину Володимира. Руслана досить швидко одужувала. Грей з такою ж швидкістю набирав вагу, їв за трьох. Лариса Сергіївна замучилася варити йому кашу величезними каструлями. А Савчук піклувався про пацієнтку, поєднуючи професіоналізм лікаря та ніжність закоханого. Він дарував дівчині квіти, намагався балувати її смаколиками, які сам готував. Руслана, спробувавши ложечку салату, оцінила кулінарний талант. «Володимире Олександровичу, а ви не мріяли коли-небудь відкрити ресторан?» «Ні». Руслана хитро посміхнулася. «А ви б спробували. І мене взяли б до себе на роботу. Я, знаєте, чудовий кухар, не гірший за вас». Вона з'їла ще ложку салату. А можливо, і краще. Володимир не хотів відкривати ресторан, але зробив важливіший вчинок у своєму житті. Запропонував Руслані руку і серце. Вона з радістю погодилася. Молоді люди цілувалися. А Грей скакав навколо і відверто заважав закоханим, намагаючи дістатися до їхніх облич своїми слинявими поцілунками. Ось така історія, друзі. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.